Захист прав дитини – один із пріоритетів соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Глава держави дав завдання Кабінету міністрів удосконалити роботу соціальних служб, зокрема, звертати увагу на найвразливіші категорії населення, вчасно виявляти проблемні сім'ї та надавати їм підтримку. Зберегти кожну дитину в сім'ї, оточити її турботою та піклуванням намагаються і посадовці на місцевому рівні. Друзями і порадниками для неблагополучних сільських родин є фахівці центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Наприклад, на обліку у Рожищенському районному центрі соціальних служб перебуває двісті дев'ятнадцять проблемних родин. В одній сім'ї цього району, що опинилася у складних життєвих обставинах, цими днями побувала і наша знімальна група.
У цьому обійсті проживає Катерина Трохимюк із маленьким Олександром і родичами. Має чимале господарство і щодня трудиться, аби мати щасливе майбутнє. Молодій мамі із села Рудня завдяки вчасному втручанню фахівця із соціальної роботи Рожищенського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олександра Дубровського допомогли подолати життєві труднощі. Зареєстрували її дитину, оформили соціальну допомогу, статус малозабезпеченої сім'ї.
Катерина під соціальним супроводом двадцять першого січня дві тисячі тринадцятого року я взяв під соціальний супровід, тому що я вже бачив проблему. Вона виросла в неблагополучній сім'ї. Я бачив, як я вже прийшов на роботу, вже вона була вагітна. Про батька дитини нічого не відомо було. Я вже зрозумів, що в подальшому будуть проблеми.
Тепер Олександр Дубровський щодня відвідує сім'ю Трохимюків і свого похресника. Цього дня молода мама зі своїм синочком приймала ще й багато гостей, які приїхали не з порожніми руками.
В житті різні ситуації, і вона могла, в принципі, відмовитися від дитини, так? Але завдяки спільним зусиллям от з цього вдалося уникнути. Мама прийняла правильне рішення. Тепер наше завдання її максимально підтримати. Що ми будемо робити?
Будь-якій неблагополучній сім'ї сільська рада ну чим може допомогти? Ми в першу чергу допомагаємо це придбання палива, це ми робимо. От, ми допомагаємо їм, ну, конкретно на сім'ї Трохимюків, ще такої допомоги не було з боку нашої сторони, якоїсь такої матеріальної.
У житті не існує проблем, які неможливо вирішити. За цим принципом і живе героїня нашого сюжету, жителька села Рудня Рожищенського району Катерина Трохимюк. Як їй не було б важко у житті, жінка усе мужньо долає, звісно, не без підтримки добрих людей. Спочатку Катерина мешкала у сусідньому селі Валер'янівка у жахливих умовах. Батьки зловживали спиртним. Тому вона вирішила переїхати і жити разом із тіткою і двоюрідними братами та сестрами.
Моєї рідній мами нема вже як сімнадцять років. Живу без мами і добре.
Було б лучше, коли вона була б близько біля нас. У нас з мачухою недобре жити.
А батько як відгукується до вас?
Добре, він нас завжди підтримував. Він лучше, ніж мачуха. Ліпше жити з батьком будемо, чим з мачухою, таке, як в нас було.
А чому?
Ну, взагалі, нас не одобряла, вона нас постійно всяко говорила, що вона нас заб'є, та все, було багато чого.
У народі кажуть, щасливими не народжуються, ними стають. Мріє Катерина жити в родині зі своїм синочком Олександром і чоловіком, який зараз мешкає в Ковелі.